Кремль змінив очільника переговорної групи. Зараз знову там буде Мединський, мабуть, розповідати історію про печенєгів і таке інше. Але при цьому Пєсков сьогодні додав, що вони загалом розширюють свою делегацію, що війде на і буде на цих переговорах так само і Костюков, який раніше зустрічався з українцями та американцями в Абу-Дабі. От що ви думаєте, навіщо Кремль розширює цю делегацію, які питання безпосередньо хочуть виносити на обговорення?
Дякую за запитання. Тут декілька вимірів. Ну, перша головна задача: чим більше переговорників насилає Кремль на переговори, тим більше це вказано на те, що він не збирається домовлятися, а буде просто затягувати час. Розумієте, коли з'явилися на цих переговорах військові, зокрема генерал Буданов, представники Генерального штабу Збройних сил, зокрема генерал Гнатов, ми побачили дуже швидкий прогрес, тому що воєнні – це люди, які дуже швидко приймають рішення за складної оперативної обстановки, і вони дуже швидко домовляються. А це те, чого Кремль насправді не хоче. Тому почали з'являтися додаткові персонажі, і я не здивуюсь, знаєте, якщо за деякий час там почнуть з'являтися секції, умовно кажучи, давайте створимо секцію там культури, давайте створимо секцію спорту, що завгодно, розумієте, чим більше переговорників, чим більше робочих груп, це тим більше буде затягувати хід цих переговорів. Це перша і головна причина. Друга причина, чому з'являється саме Костюков і інші представники російських спецслужб і розвідок. Звичайно, що для Росії критично важливо не тільки провести переговори, але зібрати максимально більший обсяг інформації про те, з чим підходять українська сторона, з чим підходять союзники до цих переговорів. Ми розуміємо, що крім перших осіб, туди ще везуть велику групу так званих аналітиків, референтів, а які насправді є кадровими працівниками або головного розвідувального управління, або служби зовнішньої розвідки Російської Федерації. Тому для них це легальний спосіб виїхати, провести спецзаходи на території країни, тим більше, що це все ж таки Швейцарія. І це третя причина. Ну, ми ж розуміємо, з ким ми маємо справу. Це країна-бензоколонка, як про це влучно сказав покійний сенатор Маккейн. Тому для них критично важливо, знаєте, ну, такі речі, які нам можуть здаватись дивними, да? Виїхати в Європу, пошопитися, розумієте, це ж не поїхати в Об'єднані Арабські Емірати, при всій повазі до них, чи в Саудівську Аравію.
Угу.
Хочеться ж виїхати в Європу, вони всі під санкціями, їм всім заборонений туди в'їзд. І тільки можливість цих переговорів відкриває для них можливість для цього. Тому я не здивуюсь, якщо в цій делегації в якості референтів виявиться потім їхні коханки, там, цивільні дружини і все подібне. Все цілком можливо.
А, до речі, це ж буде перша зустріч Буданова із Мединським. То чи можна прогнозувати, що він цього разу буде таким менш активним, активним у своїх історичних лекціях?
Ну, ви знаєте, ми знаємо з історії, що ті люди, які не служили в Збройних силах, не брали участі в воєнних конфліктах, виявляються найбільш войовничими. Класичний приклад цього – Йозеф Геббельс, міністр пропаганди Німеччини, який закликав мільйони німців, і успішно йому це вдалося йти і помирати за справу Третього рейху. Тому у випадку з Мединським абсолютно аналогічна ситуація. Чим менше людина має відношення до війни, чим менше вона взагалі е, служила або взагалі не служила в Збройних силах в конфліктах, тим більше вона є кровожерливою.
Угу.
Мединський, як і, в принципі, всі інші українці чи особи, назвемо їх так, особи, народжені на території України, їм повсякчас потрібно доводити, що вони до цієї країни не мають жодного відношення. І з цієї точки зору Мединському треба постійно комплекс, дуже серйозний. Ви подивіться на цю людину. Він, на відміну від Путіна, який пройшов школу ка де бе і може контролювати свої рефлексії, цього робити не може. Його тіпає, розумієте, ця людина, вона постійно думає, він думає, що про нього ж думають, розумієте, як про якогось недолугого українця. Мовляв, мені ж треба, надо бути більше русским, чим самі русські. І тому, звичайно, що всі ці внутрішні комплекси, вони будуть послаблювати цю людину. Звідси оці дуже дивні висловлювання про те, що у русского народу двадцять п'ята хромосома, як відомо, двадцять, наявність двадцять п'ятої хромосоми свідчить про наявність психічних захворювань, відхилень. От, і, по суті, він назвав всю російську націю, ну, очевидно, такий от самостриптіз у вигляді пана Мединського. Але зрозуміло, що переговорник Буданов для нього буде дуже незручний, тому що це не та людина, яка приїде і буде слухати його історичні псевдоекскурси, і він може дуже, ну, однією фразою, я би сказав так, поставити на місце.
Угу.
Ну і давайте казати відверто. Все ж таки, колишніх розвідників не буває, і Буданов, який створив найефективнішу спецслужбу часів повномасштабного російського вторгнення, провів, його спецслужба провела величезну кількість успішних операцій, в тому числі ліквідації зрадників. І підсвідомо така людина, як Мединський, приїжджаючи, він, вибачте, ну, почуває себе не дуже комфортно, тому що він прекрасно розуміє, що він ціль, на ньому, у нього на лобі намальована мішень, це тільки питання того, коли буде виконана відповідний вирок.
Угу.
І для цього є всі підстави, треба сказати. Тому зрозуміло, що йому буде некомфортна подібна розмова.
Ну, он Буданов, коли вони вирушали нашою делегацією в Женеву, написав, що дорогою з колегами будемо обговорювати уроки нашої історії і шукати правильні висновки. Тому, справді, нехай Мединський готується. Але, як відомо, теми, які будуть обговорювати, вони стосуються також і припинення російських обстрілів, чи там енергетичне перемир'я, і питання території. На вашу думку, а чи готова буде Російська Федерація погодитися на енергетичне перемир'я? Хоча ось сьогодні Володимир Зеленський сказав на селекторі, що вони знову готуються до масованого обстрілу.
Президент неодноразово наголошував на тому, що Україна готова оголосити енергетичне перемир'я, і ми маємо в цьому дуже важливі козирі. Було завдано чергового удару по Краснодарському краю Росії, де було уражено чергові російські нафтові можливості, і ми бачимо, що це вже є доконаним фактом за двадцять п'ятий рік завдяки діпстрайкам, якими було завдано ефективних ударів по російських ен пе зе, по російських підприємствах нафтопереробних. Російські можливості експорту були послаблені до такої міри, що у них виник дефіцит внутрішній, вони навіть були змушені відмовитися на значний час від експорту бензину і супутніх товарів. Тому зрозуміло, що це і лежить в інтересах Росії. Але Путін одержимий думкою про те, що йому потрібно знищити Україну, він не відмовляється від цієї мети. І вони явно взяли, націлилися на те, щоб знищити українську енергетику ще до завершення зими. Тому єдина людина, яка могла би його в цьому переконати, точніше дві людини, які могли його в цьому переконати, це Дональд Трамп, у якого є ще достатньо важелів, і другий Сі Цзіньпін. Ну, другий, як ми бачимо, цього явно уникає і не хоче тиснути на Путіна, хоча у нього є для цього прекрасні можливості. Дональд Трамп зараз посилив свій тиск. Треба сказати, що ефективна стратегія стосовно пресінгу і затримання суден російського нафтового флоту, вона почала давати відчутні результати. Британія вже почала будувати цілу базу, яка буде слідкувати за пересуванням цих танкерів тіньового російського нафтового флоту. Союзники, Франція, зокрема, Італія, почали затримувати ці судна. Тому рано чи пізно Путіна все одно змусять. Це питання часу. Але поки що Путін буде поспішати. Буде поспішати, поки зимові холоди, як він вважає, дають йому найкращі можливості завдати найбільше страждань, в першу чергу, цивільному населенню.
Що стосується питання територій, то росіяни продовжують вимагати, щоб ми вийшли із території Донецької області, ну і загалом віддали їм, як вони кажуть, Донбас. За вашими оцінками, а чи може ворог, ну, суто теоретично, за якихось певних обставин досягти ось цієї своєї мети повної окупації Донеччини? Бо Україна ж, знову ж таки, не готова відступати зі своїх земель і не збирається цього робити. При яких обставинах чи можливостях це може статися?
Я не хочу навіть обговорити, пані Анастасія, такі можливості. Ми розуміємо, що війна, і війна – це втрати, в тому числі і території, і людські. Що найгірше, ми знаємо тільки одне, що плани противника не були реалізовані, вони були зірвані з силами оборони. План ставився до першого липня дві тисячі двадцять другого року окупувати всю територію Луганської області, до першого серпня двадцять другого року повністю мала бути окупована вся територія Донецької області. Уже четвертий рік добігає кінця цього повномасштабного вторгнення, Росія не виконала ні першої, ні другої цілі.
Багато про це говорили і військові, і президент, те, що нинішніми темпами просування Росії, як це буде коштувати, один кілометр просування коштує росіянам сто п'ятдесят шість убитих. Таку цифру наводив президент Зеленський. І цілком зрозуміло, що Росія наразі не здатна виконати цю ціль, в першу чергу через те, що не, не тому, що це занадто дорого, тому що просування відбувається надто повільно, тому що дуже швидко розвиваються технології війни. Ми говорили з вами про це в попередніх випусках, про те, що Україна стала лідером, зокрема в такому компоненті війни, як наземні роботизовані комплекси. Україна зараз е- рухається до паритету із противником в застосуванні Б П Л А в деяких аспектах. Е- ми перевершили вже нашого противника в тому числі. І тому захоплення Донбасу як такого для Росії наразі виглядає як, ну, скажімо так, або нереалістична, або мета дуже довга. І це нам тільки нагадує про те, що війна не завершиться завтра, вона не завершиться в цьому році, вона не завершиться. Очевидно, що найближчі два роки. От все виходить на те, що перевід російської економіки на військові рейки поставив Путіна в таку ситуацію, що завершити цю війну він просто банально не може. Якщо він її зупинить, тоді, умовно кажучи, оця вся агресія, вона виплеснеться на російські простори. І тоді почнеться вже з росіян самих самими. І тому Путін цього, звичайно, хоче уникнути, і тому йому важливо продовжувати цю війну.
Чи вплинуло блокування старлінків на ситуацію на фронті, зокрема, як росіяни зараз використовують безпілотники і як вони адаптуються до того, що в них забрали, ну, по суті, основний зв'язок?
Про це багато писали так звані російські зет-воєнкори, і відео виставляли російських військових, які погрожували карами і обіцяли там щось натягти на щось тим, хто ухвалив відповідне рішення, і прийти, і потім, значить, цих людей обнуліть. От. Але факт залишається фактом. Так, це вплинуло і дуже різко негативно, такою мірою, що на деяких відтинках фронту російські штурмові дії фактично припинилися, або їхня інтенсивність суттєво знизилася. На це також впливає суттєве погіршення погоди. Ми бачимо, що останні дні супроводжуються великими опадами снігу, знову зниженням температури. Все це зменшує кількість російських штурмових дій, впадає застосування кабів в тому числі. От, і ми бачимо, ну, певне, скажімо так, заморожування цих дій. Ну, це не є припинення в жодному разі, я маю під замороженням, що воно просто кількість, інтенсивність починає падати. Активність противника зберігається тільки на декількох напрямках, напрямках фронту, зокрема на Придніпровському, Олександрівському, Покровському напрямках. Там противник веде себе достатньо агресивно і він накопичує додаткові сили на деяких напрямках. На всіх інших відтинках фронту ситуація нормалізувалася, скажімо так, вона стабілізувалася ще до того, але погодні умови, вони ще більше цьому посприяли. Тому все буде залежати від не тільки від погоди, але й від того, наскільки противнику вдасться накопичити сили на тих чи інших відтинках фронту. Вони почали відчувати зараз вже нестачу, брак особового складу. От до тих пір, скажімо так, формування противника на території України підтримувалося на одному стабільному рівні сімсот десять — сімсот одинадцять тисяч. От, і ми бачимо, що останнім вже місяцем вони вже не покривають власних втрат. Амбіційна мета, озвучена міністром оборони Федоровим, досягти п'ятдесят тисяч росіян щомісяця, має всі шанси бути реалізованою. І це буде ускладнювати для росіян подальше ведення бойових дій і проведення нових штурмових і наступальних дій на різних ділянках фронту.
А вони зараз, коли намагаються проводити і ставити ці Wi-Fi мости і так далі, таким чином видають свої позиції? От як ви вважаєте?
Я не можу це коментувати з зрозумілих причин. Я можу тільки так, скажімо, сказати, що відсутність старлінків суттєво ускладнила для противника зв'язок і логістику. Вони були змушені вдаватися до таких способів технічного вирішення, які погіршують їхню ситуацію і продовжують її погіршувати, що, відповідно, буде полегшувати підрозділам сил оборони ураження відповідних розрахунків противника.
Угу. Пане Тарасе, щиро дякую вам за вашу думку і за те, що ви долучилися до ефіру. Бажаю вам гарного дня. І нагадаю, що Тарас Березовець, підполковник, начальник відділу міжнародного військового співробітництва командування сил Т Р О, був щойно з нами на зв'язку.
Дякую.